Я б'ю з 3 метрів, 10 і 20. Спочатку 3 метри. Легшайше. 10 метрів. Це середнє. Є. 20 метрів. Подивіться, як я від воріт. Якщо я забиваю з перших двох попиток, ви підписуйтеся на канал. О-о-о! Гол з першої попитки! Підпишіться на канал, зараз буде пеналька. Міні-пеналька. Я тепер буду відси забивати ті ворота. Що ж, ідемо пробувати. З першої попитки. Дальше тренування. Далі можна сказати, така тренування коло цього кольця. Я отако беру, набиваю. Ніфіга собі. І гол з першої попитки. Усім пока. Роблю другу часть прикольну. Що я буду, ви будете оцінювати мою атаку. Як я ся обвожу. Паси та й скорість. Всім пока.